Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Як чумаки щастя прикупили. Казка. Битим степовим шляхом рухалася чумацька валка. Якраз по Великодню виїхали чумаки з Києва до Криму по сіль. Весняний степ зачаровував різнотрав'ям, барвисті килими яскраво-жовтих квітів горицвіту розкривали свої пелюстки назустріч ранковим сонячним промінчикам. По низинах річок тішили око дзвоники степових рябчиків, першим листям вкрилися дерева по байраках. Піднялися у плавнях світло-зелені стебла осоки та рогозу. А над усім цим раєм злітали у небо тисячі птахів, що повернулися із теплих країв. Вони були зайняті своїми щоденними клопотами, бо мусили швидко звити гнізда і дати життя новому поколінню свого роду. Чумацька валка поволі долала версту за верстою. Воли полової масті ішли виваженою ходою, тягнучи за собою важкенні вози, навантажені зерном, хутрами та іншим дрібним крамом, що мав попит у кримських землях. Але цей далекий шлях ще треба було подолати, бо численні розбійники завжди були ласі до чужого добра. Але рано чи пізно дібралися вони до Чорного моря, спродали вдало свій товар. От Микита і собі поміж торгових рядів походжає. Надумав він дружині та діточкам гостинці прикупити, дружині нову хустку, тканини парчової та червоні коралі, щоб на покрову, як до церкви підуть, вона світилася, як великодня писанка. Та й діткам хотів доброго сукна купити на свитки. Ото ходить він по ярмарку, роздивляється, прицінується, торгується. Аж тут до нього стара циганка причепилася. Дай, Микито, срібний гріш, то я тобі усю правду розкажу, що було, що є і що буде. Та не мороч мені голову, відмахнувся від неї Микита. Що було, то було і за вітром загуло. Що є, я і сам бачу, а що буде, один Бог відає та пречиста Богородиця. Може й так, не перечу, але можна убезпечити себе від напастей та лиха, якщо знаєш, де тебе негода чекає, сказала, уважно в очі чумака глянула і пішла собі, втративши до нього інтерес. Гей, та зачекай, гукнув чоловік. Якщо щось знаєш, то кажи, віддячу. Давай золотий, тоді скажу. Розсміялася до нього беззубим ротом циганка. Та ти ж срібняк просила, здивувався чоловік. То було хвилину тому, а тепер ціна золотий. Вперто настоювала на своєму ворожка. Золотого не дам, затявся Микита. Іди собі, куди йшла. Зачекай, не гарячкуй, змирилася жінка. Краще срібняк у долоні, ніж золотий у чужій кишені. Давай. Микита дав їй срібняка. Вона швиденько сховала його у калитку, яку витягла із купи спідниць, що огортали її худющу фігуру. Нахилившись до його вуха, ворожея прошепотіла. Сьогодні на цьому ярмарку Толя буде щастя продавати. Яке щастя? Перепитав Микита. У горлі йому від хвилювання пересохло і дух забило. Яке, яке? Невдоволено пробуркотіла жінка. Людське щастя. Ти піди між рядами, де солодощі продають. Побачиш старезного, білого, як лунь, чоловіка, а біля нього мішок. То викупить той мішок, не торгуючись. Так на те ж і ярмарка, щоб торгуватися. Але розвернувся, нема циганки. Пропала, мов би й не було. Дурня якась, сам про себе сказав чоловік. Шкода, що дав себе обдурити і даремно срібняка віддав.
Хай то буде найбільша втрата, яка тебе на цій дорозі зустріла, почувся голос ворожільниці. А діда на торговиці знайди, та цур тобі, вилаявся чумак і перехрестився для вірності. Але слова циганки засіли вже в голові, і пішов він діда шукати. Проходив, може, з пару годин, дивиться, а біля гори фініків за прилавком сидить дідок. Дійсно, білий, як лунь, і хитро так посміхається. Доброго здоров'я, дідуню, привітався Микита. Що у тому мішку продаєте? Та ти й так знаєш, що у тому мішку є. Пощо питаєш? Хочу знати, що купляю, відповів чумак. А купляєш те, про що ти так довго мріяв, відповів лагідно дід. Але скажи мені, чумаче, ти для себе вирішив це прикупити, чи, може, ще для когось? А вам не однаково, нащо я збираюся це зробити? Здивувався Микита. Ти мені мою старечу цікавість задовільни, а потім воно видно буде. Ну, звичайно, для себе та своєї родини, відповів покупець дивного товару. Потім замислився трохи і додав: та й з братом поділився б, може, й з кумами, та й з дядиною поділився б. Вона дуже добра до мене та моєї родини. Сусіди працьовиті, гарують день при дні, а просвідку не видно. Ну, може, ще з товаришами-чумаками. То виходить, що ти вирішив сам купити і іншим роздати? Якось так виходить, зніяковів Микита і розвів від несподіванки руками. Тоді візьми калитку і дістань першу монету, що тобі під руки потрапить. Оцю монету, не дивлячись, віддай мені. Добре, батьку, як скажете, відповів чоловік. Узяв калитку, дістав монету, не дивлячись, віддав її дідові. А той мовчки протягнув йому мішок. Вклонився і зник. Оглянувся Микита навколо, а сонце уже сідає. Усі купці свій крам збирають. Виходить, з дідом пару годин проговорив.
Пішов до своєї валки, що за містом отаборилася, а як вийшов за ворота, то почув голос діда. «Ділися щастям, ділись, але мішок нікому до рук не давай і про нашу з тобою угоду нікому не розповідай. Чуєш? Нікому і ніколи. Усміхнувся Микита до себе. А незабаром уже біля товаришів сидів біля ватри та смакував наваристий куліш. Перед Покровою до Києва прийшли. Привезли і сіль, і сушену рибу, і крам заморський, більшу частину товару на Почаївській ярмарці і розпродав. Решту уклав в комори та вирішив притримати до різдвяних ярмарок. Дітям і дружині добротну одежу справив, нову свитку собі придбав. У церкві дружина у новому парчовому очіпку та хустині із яскраво червоними коралями на шиї дійсно світилася, як писанка у великодньому кошику. Діти у нових свитках та чоботах тішилися татовими гостинцями і заморськими смаколиками. Достаток та радість оселилися у домі чумака. Відступили тривоги й небезпеки, запанувало тихе сімейне щастя. А Микита щедрим виявився з братом, кумами, сусідами, товаришами-чумаками, з усіма щастям ділився, добра і здоров'я щиро бажав від душі. Так у святах та турботах про наступну подорож до Карпат по сіль пролинула зима. Вирішили з отаманом збирати валку на Коломию. Микиту чумаки осавулом обрали. Везли в передгір'я зерно, віск та мед. Назад планували узяти сіль, дьоготь, хутра гірських лисиць та вичинені шкіри і хутра тонкорунних овець. Ранньою весною і вирушили в дорогу. Як пан біг дасть, сказав отаман, то, може, й зо три рази цього року обернемося. Микита свій мішок із прикупленим щастям у свою торбу спакував. А треба сказати, що як купував мішок, то він був великий та важкий, ледве тоді із міста допер. Товариші подумали, що то він стільки гостинців для родини накупив.
Але пороздавав він щастя поміж близьких та рідних, тож тепер малий мішечок залишився. А як його наповнити, не знав Микита. У діда не запитав, бо зрештою сам не дуже вірив, що щастя можна так просто на ярмарку вторгувати. Стали валкою у Коломиї. Ярмарка була велелюдною і багатою на різні товари. Із-за гір, із сонячних земель Середземномор'я дорогі вина та рідкісні шовкові тканини продавали. З північних земель незнаний в цих краях п'янкий ель у бочках. Вироби ремісників дивували тонкою різьбою по дереву, а ткані із овечої шерсті ліжники були дуже м'якими та теплими. Казали, що тутешні жінки знаються на чарах і вміють навіть гірські потоки скеровувати собі на користь. Ткалі у цих потоках перуть ліжники по пару днів, допоки вони не стануть пухнастими і м'якими, як шерстка новонародженого ягнятка. Усі привезені товари спродали за 2 дні, а до тижня часу сіль, хутро, ліжники, вина – усе було повантажено на мажі, і чумаки у неділю до схід сонця зібралися у зворотню путь. Виїхали з Коломиї, та десь за 15 верст обламався один з возів у пана Осавула, тобто Микити. Він уже мав пару возів. Хочеш, не хочеш, але мусиш зупинятися. Недалеко й від'їхали, ще на краю обрію височіли сині гори. Край села побачили кузню. Тож Микита розвантажив воза і залишив товар біля товаришів, а сам, запрягши одного волика у поламаний віз, потяг з тяжкою бідою його до кузні. Прийшов до коваля по допомогу, але коваля у кузні не було. Подався до крайньої хати, що була неподалік кузні, постукав у двері, вийшов чоловік. «Добрий вечір і мир вашому дому», – привітався Микита. «Добрий і вам, як не жартуєте», – відповів чолов'яга. «Я коваля шукаю, треба мажу, тобто віз по-вашому, полагодити», – продовжив чумак. «Та я бачу, що ви чумаки», – відповів коваль, а то, власне, був коваль. «Але маю тяжкий клопіт, тому сьогодні вже не можу вам допомогти. Може, ми вам можемо якусь поміч надати», – запропонував Микита.
А чим ви мені допоможете? Відповів коваль і махнув рукою. Жона моя тяжко хворіє, а сам я мушу і в господарстві давати раду, і дітей глядіти, нема кому нам допомогти. Але проходьте. Зайшов до хати Микита, а в хаті така бідося, що не дай Боже. Діточок п'ятеро, як горобчики босоногі, сидять навколо столу і чекають тата, щоб кашею з чавунка повечеряти. Чорна хлібина та каша, ото й уся вечеря. А за піччю жінка кволим голосом щось до чоловіка каже. Аж сльози на очі навернулися. Таких злиднів давно чоловік не бачив. Перехрестився до Богородиці, витягнув трав цілющих із своєї торби та й почав для хворої якийсь напій готувати. Коваль з надією подивився на чумака, вірив, що чумак знає свою справу і допоможе недужій. Микита оглянувся, а діти, як миші, тихо сидять і не сміють навіть слово сказати. Може, повечеряєте з нами? Запропонував коваль. З радістю би розділив з вами вечерю, але я уже з товаришами повечеряв, збрехав Микита. Ви вечеряйте, а я для недужої тим часом відвар приготую. Готує він відвар, а сам про себе думає. Допоможи, Господи, тій жінці одужати. П'ятеро діточок їй треба з чоловіком на ноги ставити. Дарував ти їм щастя бути батьками, то подаруй їм добробут, щоб у них був хліб і до хліба, щоб водилися і кози, і корови, і ягнички з ягнятками, щоби білий хліб був на столі, щоб здорові були всі. З кожним словом він все більше і більше роздавав залишки того людського щастя, що прикупив собі на ярмарку у Криму. Дав напитися трав'яного відвару недужій, вона його випила, і вперше за довгий час біль полишив її, і вона міцно заснула. На щоках з'явився рум'янець, дихання було глибоким і спокійним. Коваль повкладав діточок спати, сам одягнувся, і вони з чумаком пішли до кузні. Ще до схід сонця віз був полагоджений, і Микита щедро заплатив ковалю за його працю. Залишив трав'яний збір, навчив коваля готувати цілющий відвар.
Все у вашій родині налагодиться, утішав він коваля. Дружина одужає, ви люди працьовиті, тож і достаток буде і в домі, і в коморі, і в кошарі, і в оборі. Щастя вам та радості повну чашу бажаю. Щиро дякую, що подарував нам надію, вклонився коваль. Від твоїх слів тепло на душі зробилося, і так легко стало, ніби світ Божий розвиднівся. Попрощався і до своїх товаришів повернувся Микита. Ті допомогли мажу знову завантажити. Валка потихеньку рушила на Київ. Микитин віз їхав останній у валці. Десь біля Тернопілля на ночівлі до нього підійшов сліпець кобзар із малим хлопчиком-поводирем. Чи не була б на то ваша ласка, пани чумаки, нас з хлопчиною до Житомира підвести? Храмове свято там, то маємо надію на добру милостиню. А чого ж не підвести, відповів Микита. Підвеземо, а зараз сідайте та чумацької кулеші спробуйте. А чого ж не спробувати? Спробуємо, усміхнувся кобзар. А як вас звати, величати, пане козаче? Питає Микита, насипаючи миску кулеші для старого та хлопчини. Мене Уласом тато назвав, а він, показав на дитину, Назарком буде. То звідки путь тримаєте? Та з самого Галича йдемо, пісень про козацьку славу співаємо. Розметала цариця Січ, та не здолати їй козацького духу. Ото ми й байки, оповіді, приказки та думи про славні козацькі часи і розповідаємо. А вірна кобза нам струни серця людські допомагає розкрити та дух нескорений зберегти. Добру справу робите, сказав чумак. Ой, добру, то, може, по вечері заспіваєте нам, пане Уласе, або якої оповідки розкажете. А чого ж? Заспіваю, розважливо відповів кобзар. Руки звично торкнулися струн, і у вечірній тиші зазвучала пісня.
Ой сів козак їсти, ідуть йому вісти. Кидай, козак, вечеряти, час на коня сісти. Козак покидає, на коня сідає, мати його рідненькая з жалю умліває. Не дай Боже смерті в чужім краю вмерти, нема кому жалувати, головки зв'язати. Ворон прилітає, вічі заглядає, біле тіло об'їдає, кістки покидає. Ще довго старий козак на кобзі грав та пісень співав, оповідки розказував. Далеко за північ повлягалися спати. А Назарко заснув одразу після вечері. На возі біля чумаків йому було затишно і безпечно. Він спав і усміхався. Мабуть, йому ангели наснилися, подумав Микита, вкриваючи дитину тканою веретою. Даху б тобі над головою та родинного тепла, от і все, що тобі треба для щастя. Сумно усміхнувся і теж пішов слухати кобзаря. За тиждень якраз до Житомира і доїхали. Як прощалися із кобзарем, то й каже: торгував ти цілий мішок щастя, а за рік майже увесь його роздав щиросердно. Самі крихти залишилися. А ви звідки знаєте? Я ж доля твоя чумацька, все знаю про тебе. То тепер я без щастя залишився? Не то спитав, не то стверджував Микита. Як правильно зробиш саме тепер, дід вказав на маленького поводиря, то щастя ніколи не покине твою родину. А що ж я маю зробити? Здивувався чоловік. Але кобзар уже його не слухав. Він прощався з іншими чумаками і поволеньки пішов дорогою до міста. Микита дивився йому вслід. Хлопчина йшов поряд із дідом, то забігаючи вперед, то знову повертаючись до старого. Клубок жалю застряг у чумака в горлі. Він зупинив мажу і, крикнувши щось товаришам, побіг за старим козаком. Наздогнавши його, він довго щось говорив, а потім узяв Назарка на руки і поніс до свого воза. Не зміг він залишити його одненького у цілому білому світі.
Куди ми їдемо, дядьку? Спитав спантеличений хлопчина, коли чумак посадив його на воза. Не дядько я тобі, а тато. Їдемо додому, до Києва. Там твоя мати з братами вже зачекалися на тебе. Тато? А де ж ти був стільки часу? Малий розплакався і міцно обняв шию чоловіка. Я? Знітився Микита. Я просто загубився, а тепер знайшовся. Я знав, що ти мій тато, як тільки побачив тебе, розмазуючи сльози по запелюженому личку, говорив хлопчик. Я пам'ятаю тебе, такого сильного і мужнього. Він міцно притулився до чумака і не відпускав його руки, навіть коли засинав. Товариші Микити лише усміхалися, дивлячись на ту парочку. Вони аж сяяли від щастя. А мішок із щастям знову став важким і повним вщерть. Доля була милосердною до Микити та його родини. Багато літ прожили, семеро діток на ноги поставили, а Назарко, як і тато, чумаком став. Великі валки до Криму посилає, своїх возів, мабуть, 300 має. Доля вона для щиросердних і працьовитих прихильна, але щастя в неї хіба що прикупити можна, не торгуючись. На добраніч, гарних барвистих снів і спокійної ніченьки, любі малята.
Засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і про Промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.